Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт лінивих голубців. Окрім того, що я поділюся рецептом, я ще й розкажу, як зробити з них заморожений напівфабрикат. Це одна з моїх улюблених і найсмачніших заготовок, яка до того ж ще й дуже економить час. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. І почнемо з підготовки капусти. Нам потрібно сімсот п'ятдесят грамів нашинкованої капусти. Спочатку шинкуємо капусту максимально тонко, так як зазвичай, а потім ще додатково подрібнюємо ножем, так як на відео. Капусту перекладаємо в миску, заливаємо кип'ятком так, щоб вода покривала капусту. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Підтримайте україномовний контент, бо це на часі, як ніколи. Закриваємо щільно кришкою і залишаємо капусту паритись приблизно на двадцять-тридцять хвилин. А самі беремось до підготовки рису. Для цього п'ятсот грамів будь-якого рису, але не такого, який дуже швидко розварюється. Промиваємо у декількох водах. Промитий рис відправляємо у киплячу воду і варимо рівно одну хвилину після того, як вода з рисом закипіла. Відкидаємо на друшлак, промиваємо холодною водою, даємо стекти і охолонути. Тим часом на невеликій кількості олії обсмажуємо дві великих цибулини, порізаних на дрібні шматочки. Постійно перемішуючи, доводимо до золотистого кольору і м'якості. Далі до цибулі додаємо три середніх морквини, подрібнених на грубу тертку. Постійно перемішуючи на невеликому вогні, доводимо моркву до м'якості. Після того знімаємо з вогню і охолоджуємо. Фаршу у мене було один кілограм двісті п'ятдесят грамів, і я використовувала мікс свинини, яловичини та курки. Але можна використовувати будь-який фарш, який вам до вподоби. До м'яса додаємо відварений охолоджений рис та охолоджені підсмажені цибулю та моркву. Сюди ж додаємо пропарену і відтиснуту від зайвої вологи капусту. За бажанням додаємо одну-дві столових ложки зелені кропу або ж петрушки. Для того, щоб котлети трималися купи, додаємо одне куряче яйце, а за потреби можемо додати і два.
Солимо і перчимо за власним смаком. Вимішуємо фарш руками до однорідності і повного об'єднання між собою всіх складників. До речі, друзі, у мене на каналі є рецепт класичних голубців. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Із фарша вологими руками формуємо доволі величенькі продовгуваті котлетки. За бажанням котлетам можна надати і іншу форму. Котлети викладаємо у злегка змащену олією форму для запікання або ж казанок. Я, як ви помітили, використовувала саме казанок. Щоб голубці трималися купи, багато хто їх обсмажує. Я цього не роблю, бо, по-перше, це лишній час, а по-друге, зайва олія. Тож я знайшла для себе наступний варіант. Відправляємо голубці у духовку без заливки на п'ятнадцять-двадцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. За цей час вони схопляться і не будуть розвалюватись. З половини фарша я готую голубці в казанкові, а іншу половину сформувала в котлетки, виклала на деко, вистелене харчовою плівкою, і відправлю ці котлети в морозилку. Після того, як вони заморозяться, перекладу їх у щільний пакет і буду в ньому зберігати. Коли захочу приготувати, не розморожуючи, покладу їх у казанок і одразу ж додам до них заливку. Відправлю у духовку і томитим там до готовності. Ну і власне готуємо заливку. До однієї літри води додаємо двісті грамів не надто жирної сметани. Сюди ж додаємо дві столових ложки якісної томатної пасти, сіль та чорний мелений перець за смаком. За бажанням можна додати одну-дві столових ложки зелені кропу чи петрушки. Ну і не забуваємо додати два лаврових листки, бо я на цьому етапі якраз забула, тож додавала, коли вже голубці з заливкою були у духовці. Перекалапуцюємо заливку вінчиком до однорідного кольору та однорідної консистенції. Як бачите, котлети у духовці встигли схопитися і чудово тримають форму. Виймаємо голубці з духовки і додаємо до них заливку. Накриваємо форму або казанок кришкою, або ж фольгою. Відправляємо назад у духовку, температура сто вісімдесят градусів. тридцять хвилин тушкуємо з кришкою або ж фольгою, тридцять без.
Виймаємо із духовки цю смакоту і не стримуємо себе, беремось хом'ячити. Ну от і все, ліниві голубці готові. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!